Ззаді за мною знаходиться бойова машина MaxxPro, яка призначена для знищення живої сили противника та перевезення особового складу піхот, ну, піхотних підрозділів. На відміну від радянських зразків озброєння, де було, був мінімалізм і за особовий склад мало хто, ну, переживав, тут в основному все зроблено на, для захисту особового складу. Дана техніка надана нам специфічною покраскою, яка, ну, в наших умовах на місцевості буде дуже-дуже видно. На даний момент тут е, розкраска піщаного кольору, а ми перекрашуємо під нашу місцевість у зелений. Зелений хакі. Дані машини не нові, але прибули до нас, ну, відремонтовані в нормальному стані. І за винятком того, що ми додатковий захист ставимо від F P V-дронів, машина готова до виконання завдань за призначенням. Одна машина, щоб поставити в стрій, вже з удосконаленими десь приблизно, приблизно тиждень, від семи до десяти днів. Дана машина зарекомендувала себе в таких місцях, як Ірак, і там дуже тяжкі погодні умови, і машина показала себе з дуже гарної сторони. Колеса розраховані на багато видів бездоріжжя, в тому числі на наші чорноземи.